Hello, nice to meet you.
Nice to meet you. Ми завжди розуміємо Естонську Республіку як надійних друзів і партнерів в нашій боротьбі. Немає більших патріотів України в світі, ніж естонці. Я переконувався це ще на моїй попередній роботі в парламенті, як і ви, я мав такий досвід. А загалом я е, готовий вас завірити, що наша команда, українська команда М В С, е, повністю в, е, до ваших послуг з будь-яких питань, які будуть необхідні, і я думаю, що це навзаєм.
Ja ma olengi sellel visiidil kahel põhjusel.
І я на цьому візиті по двом причинам.
Üks, üks on see, et meil on ühine, kahjuks meil on ühine halb naaber.
Перше, це, на жаль, у нас спільний поганий сусід.
Jah. Ja me Eestis valmist-, valmistume kõige halvemaks ja siin kahjuks või õnneks on see koht, kus kohast väga palju õppida.
І, на жаль, ми теж змушені готуватися до найгіршого, і тому нам приємно, що є місце, де ми можемо навчитись.
Ja teine põhjus on see, et oma visiidi ja külaskäiguga ma tahan kinnitada, et Eesti on jätkuvalt Ukrainaga.
Інша причина – це те, що я хочу своїм візитом наголосити, що ми продовжуємо бути партнером для України.
Jah, meie jaoks on väga oluline, et kõik Ukraina püüdlused venelased tagasi lüüa ja Ukraina tingimustel saaks teoks.
Ми хочемо, щоб відсіч російських військ і мир здалися за умов українських саме.
Meie jaoks on oluline, et kõik maailma riigid, et see juhtuks nii, et kõik ma- maailma riigid toetaks seda nendel tingimustel, mis on Ukraina jaoks oluline.
І для нас важливо також, щоб і всі інші держави в світі також підтримували вирішення цієї війни саме за ваших умов.
В момент, коли захоплювали місто, а, цивільні люди намагались переїхати автівками своїми у саме цей міст. Вони вимушені були переходити через холодну воду прямо там з дітьми, з візочками. Потім поліція е, зробила цей маленький місточок для того, щоб хоча б візочки провозити з підвозу. Але проїдемо біля місця, де ви зібрали всі ці цивільні авто, які згоріли тут під час бомбардувань.
Me sõidame sellest kohast mööda,
Таких пунктів в Україні зараз силами Служби з надзвичайних ситуацій ми відкрили тисячу сімдесят. Більше тисячі поставили силами Національної поліції. Ще три тисячі поставили місцеві адміністрації. There is no electricity right now in the home.
Є інтернет,
Які одночасно поміщаються ситуацію.
Ja meie poolt ka nagu suur tänu tegelikult, et kõik need kanges-, kangelaslikud teod, mis siin tehtud on,
Ми дуже вдячні за весь цей героїзм, котрий тут мав місце.
on tegelikult väga suureks eeskujuks ja inspiratsiooniks.
Це для нас великий приклад і, і натхнення.
Super.
Позаду вас знаходиться приватний сектор, він на дев'яносто п'ять відсотків, або на дев'яносто сім навіть відсотків зруйнований від градів, від е, танків, від мін.
Tee taga on eraelamute rajoon, mis on üheksakümmend viis protsenti.
В цілому, якщо проїхатись містом, то можна побачити такі квартали, величезну кількість.
Ehk siis kui linnast sõita, saab taolisi kvartaleid näha päris palju.
Зараз будемо, зараз будемо просуватись і наближатись до повз міста Гостомель. Не впевнена, що ми по дорозі побачимо, але Гостомель в такому ж стані.
Nüüd
Ми маємо розуміти, що за останні декілька місяців ми насправді і міська влада, і центральна влада багато доклали зусиль, щоб відновити більш-менш цивільний облик наших міст і селищ.
Gostomel on suhteliselt sarnases olukorras. Viimaste kuude jooksul nii kohalik omavalitsus kui ka keskvõim panustasid päris palju
Бачите, до речі, там флаг Євросоюзу навіть досі.
Jah, selles mõttes on kõik ukrainlased meil ikka väga kõva eeskuju.
kaitseks.
Jah.
Українці це нам дуже великий приклад.
На площі біля університету згоріло так само три автівки, які просто їхали на роботу.
Tulistamisi, mis oli Kiievis näiteks ülikooli juures rakett.
І ракета ударною хвилею.
Року почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації.
Через декілька днів вже підійшли регулярні війська Збройних сил.
Et
Було підсилення на оборону Київської області і вибивали їх методично по всій лінії Київської оборони Київської області.
mitme päeva, mitu päeva hiljem juba jõudsid ka relvajõud.